Бабич Андрій Леонідович. Леонідович, зараз знаходимося на навчаннях, нас обучають штурмувати. Ми готуємося до штурму підарських позицій і все, що вони там приготували для нас. Учать нас брати їх. Ну, цікаво набагато, звісно. Так ми в обороні. Всі ці півгода нас учили оборонятися, захищатися, а тепер навчають іти вперед. сорок сім. Так точно, тільки я був український вже. дев'яносто три дев'яносто п'ять. Рота розвідки. Наша задача – заброс нашої роти на сто п'ятдесят кілометрів тил ворога, виявляти вражеські бази, позиції, ракетні штаби, громіть штаби і ракетні бази. Пісня така є. Тому що на неї напали, це наша рідна батьківщина. Ворог непрохано пішов мені тут устраювати свої закони, топтати мою землю, навчати мене чомусь. Нема слов, нема слов. Надо тільки мочити його, не понімає він по-хорошому. Будемо відкидувати його мінімум до своїх кордонів. А так би хотілося б дойти до Сибірі. Не треба, ну щоб вони надовго вже не хотіли ще раз прийти на нашу землю. Хотілося б їх подальше туди засунути. Рівно двадцять четвертого лютого я був на праці, працював водієм швидкої допомоги, скажу так. Хто понімає, це неотложка була. Сутки троє працював. І з утра приїхали мене міняти і сказали, що да, пішли взриви, літають бомби, ракети, на нас напали. Ждав, надіявся, що прийдуть, буду допомагати з тилу. Трошки навики помняться ще радянської армії. Не радянської, української. Я вже в Україні тоді служив. А проте, не дождавшись, не дочекавшись, виїхав я з окупації. Вільну Україну, пішов в воєнкомат. І ось тут. Окапуються, бетоніруються, готовляться до захисту. Перерили всі поля. Вони позанімали їхні домівки, хазяйнують там. Чекають, поки ми прийдемо, напевно, та будемо гнати їх от звідси. Є такі люди, звісно. Є люди, просто їм, ну, вони не в силах. Не та сила волі, щоб покинути свою домівлю, худобу і все, що вони роками наживали. Та й нема куди їм їхати. Таких людей там багато.